Вже третій рік поспіль в нашому місті організовують всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Планета». Цього разу в ньому взяли участь сімдесят п'ять колективів з п'ятнадцяти областей України і з Республіки Білорусь. Діти змагалися у різних вікових категоріях від п'яти до шістнадцяти років та у різних номінаціях – народна, бальна, сучасна хореографія та вільна танцювальна категорія «Стріт-денс». Організатор фестивалю Наталія Хольченкова горда тим, що у Чернігові є можливість проводити такі заходи, які об'єднують молодь у спільній справі. Сподівається на майбутнє залучити ще більше учасників.
Багато дуже учасників. Конкурсна програма триває з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Але в нас дуже така дружна атмосфера, позитивний настрій, тому що намагаємося приділити увагу кожному колективу, нагородити. На майбутнє ми дуже сподіваємося, що кількість учасників буде лише збільшуватися. І ми також кожного року маємо нові напрацювання для того, щоб кожного року наш фестиваль ставав ще кращим.
Кожен колектив у різних номінаціях нагородили кубками і дипломами. Діти задоволені, змогли поспілкуватися між собою, поділитися своїм досвідом. Кажуть, вже брали участь у різних конкурсах. На фестивалі у Чернігові вперше, однак атмосфера їм подобається.
Мы часто выступаем, и можно посмотреть, как э, танцуют другие коллективы.
Тут много людей, которые постоянно аплоди... которых постоянно а, аплодируют, когда мы танцуем.
Здесь очень хорошо. Чувствую радость за то, что выступили, хорошо выступили.
На всеукраїнський фестиваль завітав і чернігівський міський голова Олександр Соколов. Він привітав учасників і зазначив, що такі конкурси необхідні для розвитку молодіжної творчості.
Традиції народжують люди. І мені дуже сьогодні приємно, що Наталія Миколаївна Хольченкова змогла зробити такий фестиваль. Люди звідусіль приїхали з п'ятнадцяти областей, і ми повинні цим пишатися. Ми будемо обов'язково підтримати такі фестивалі, розвиток молодіжної творчості.
Хореографічний фестиваль пройшов весело і яскраво. На майбутнє організатори сподіваються збільшити його проведення на декілька днів, аби усі творчі колективи України, яких буде більше, встигли показати свій талант.